Пронто, мої любі, як обіцяла, так і зробила. Я про те, що я дала сама собі, скажімо так, таку настанову, щоб кожного дня робити довгі відео, бо вже багато років хотіла це робити і колись робила, і вони користувались великим попитом. І я вже думаю, скільки б я вже заробляла на Ютубі, якби я їх викладала вже за 3,5 роки. Але тепер я таки вирішила це робити і перевірити силу Ютубу з іншого боку, а з іншого боку бути вам більш корисною. І так, думайте про себе. А я зараз хочу подивитись про людину, яку ви загадаєте. Загадайте людину будь-яку. І зараз ми про неї багато чого узнаємо щодо відносно його ставлення до вас, що він задумав, якщо задумав, про що він думає стосовно вас, які цілі, які плани, чи є у нього щось те, що він скриває від вас. Тобто, от що буде мені потік говорити, то я буду робити. І зараз ви можете, я витащу три карти, в кінці розкладу я подивлюсь, що там буде. І відповідь на таке запитання. О, що тут вам кажуть? Ну, тут вам кажуть, йде дуже крута для вас інформація. Дивіться, вам кажуть, що ви будете жінкою забезпеченою, яка вміє себе забезпечити, і їй вистачає на все те, на що вона хоче. Якщо ви вже така, то це буде ще більше грошей. Якщо не така, то ви така будете. Причому ви отримаєте перемогу після того, коли вас доля ось так припре. Просто плашмя положить вас на землю і мечами стромить зверху. Ви переживете якийсь великий біль. І після цього, прийнявши цей біль, переживши його і здавшись йому, ви отримаєте перемогу. Так, аркан світу, у вас починається новий етап в житті. І так, три варіанти, що ми в кінці розкладу зараз я загадаю. Відповідь на таке запитання. Подивимось. Яка таємниця вам скоро відкриється? Три варіанти. І так, достаю перший варіант кладу, другий варіант кладу і третій варіант кладу. Достану в кінці, там третій трішки піддивилися, хто карти знає, але думаю, що ні. Три варіанти. І так.
І так, дивимось. Цей чоловік, давайте цей чоловік, його сигніфіку однією картою. Що це за чоловік? Зараз я подумала так. Дивіться, я читаю не просто таро, і в цьому моя унікальність, я читаю таро через коди. Це більш глибока інформація, яка вам дозволяє не просто бути маріонеткою в цьому житті, а розуміти, звідки ростуть ноги, да, і куди йдуть руки. Так от, цей чоловік має багато жіночих енергій, майте на увазі. В кожної людини є чоловічі енергії і жіночі, бо в нас є як папа, так і мама. Цей чоловік має багато жіночих енергій, більше, ніж потрібно. І ви повинні це враховувати. І це говорить про те, що ця людина може бути вибуховою, вибухати ось так, як жінка. До речі, стоп, я зараз, коли кажу вибухати ось так, як жінка, я не критикую ні одну жінку. Навпаки, ви маєте право, почуйте мене, любі, на будь-які емоції. І їх треба випускати. Не треба їх тримати в собі, бо потім психосоматика, різні захворювання неприємні. Тому чоловік теж людина, і чоловіки є різні, і різні чоловіки потрібні цьому всесвіту, і різні чоловіки потрібні різним жінкам. То цей чоловік, якому багато жіночої енергії, і він ось так вибухати може. Він достатньо сексуальний, він достатньо імпульсивний, він такий, знаєте, може загорітися і поперти вперед, але він також може як загорітися, так і швидко може перегоріти. Це сигніфіка цього чоловіка. Так його зчитує система, моя система HANNA Код. Добавляйтесь, до речі, в мою групу Telegram, посилання в шапці профілю і під відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки чи дизлайки, пишіть коментарі. Чи все вам зрозуміло по системі HANNA Код? Ох, дівчата, ну що я скажу, він тут до вас поспішає, або ви тут зараз прямо, от коли я роблю розклад, ви з ним спілкуєтесь. Або плануєте спілкуватись, або спілкувались 5 хвилин тому. Що скажу вам? Ну ви для нього зірка. Ви для нього зіркова особа. Так, <laughs> він вас так бачить. І що ще? Він бачить у вас жінку самодостатню, жінку реалізовану, таку імператрицю, яка є в енергіях і королеві мечів, і королеви чаш, і королеви пентаклів, і королеви жезлів. Тобто ви своїм образом уособлюєте архетипи всіх чотирьох жінок. Розумієте, як це круто? Ви є та жінка, з якою не скучно, яка може проявлятися настільки по-різному і знає, в якій ситуації як себе проявити. Це дуже крутий дар, який у вас є. Але ви тут випали перегорнута, до речі, хтось із вас може бути одруженою, так, або в стабільних якихось надійних відносинах, або з дітьми. Ну, з дітьми це таке, але він вас може бачити безпосередньо, ну, хтось із вас є матір'ю його дитини. Зараз кажу різні варіанти, бо дивиться людей багато, бо те, що я даю, дуже цінно. Але імператриця перегорнута, тобто все ж таки тут, скажімо так, він вважає, що ви аж занадто, да, така жінка, яка має... Дивіться, щоб вам пояснити, ви насправді є імператриця, і він це визнає. Жінка, яку не зустрінеш ось так дуже часто і кожного дня. Але він вважає, що ви прямо ось така зазнавшаяся особа, аж така чересчур егоїстична. Тобто тут є про те, що він розуміє, але, мабуть, тому що він з вами не може бути, бо ви зіркою випали, то він якось обесцінює вас як такову. Тепер це те, що поспішає, це те, що просто випало. І так, тепер давайте таку карту. Як він відноситься до вас, цей чоловік? Як він до вас відноситься? Ну, дивіться, тут енергія розбитого серця. Тут він до вас. Я зараз просто подумала про те, що мені йдуть з потоку такі дві різні інформації. Про те, що тут ви могли розбити йому серце, або він міг вам розбити серце. Але в більшості, як він відноситься до вас, тут він так, тут він розуміє, що він якимось чином розбив вам серце. Окей, а як він до вас, який зараз у нього до вас відношення? Що він почуває до вас?
От чоловік, розумієте, живе це життя, взагалі не вміючи керуватися по життю почуттями. Ну так мені показують. То випали мечі, зараз випали пентаклі. Він розуміє, що ви та жінка, як він до вас відноситься, тверезо. В тому плані, що розуміє, що ви та жінка, в яку треба вкладатися. Тобто ви є жінка, яка потребує, умовно говорячи, інвестицій. Не з точки зору, що ви там погано виглядаєте, ні, з точки зору, що ви не проста жінка, ну імператриця не буває простою, що ви та жінка, в яку треба вкладати гроші і інвестувати. Ось так. Окей, він не розкривається, скритий дуже. Давайте подивимось інше. Як він зараз оцінює ваші з ним відносини? Як він? У вас тут обмеження щодо бачення, можливо, в різних містах, щодо спілкування, можливо, хтось кого заблокував. Тут є якісь обмеження щодо спілкування один з одним. Тобто тут він розуміє, що він не може, дивіться, зараз все те, що він би хотів сказати або проявити, взяти на вас це вилити. Ні, не може. Тут він якось, тут він може вас взагалі зараз не бачити, через якісь певні причини. Руки зав'язані, тобто не може щось робити. Ну, якщо ви на відстані, то зрозуміло. І взагалі тут він обкладений весь мечами, то це про те, що він дуже обережний. Розумієте, без розуміння. Тут лежить метла, лежить шапка, щоб, да, сісти, полетіти, але він не може дотягнутися, не може до вас там ні приїхати, можливо, якщо є такі плани. Він зараз оцінює вашу ситуацію як ситуацію з обмеженнями. Що привело до цих обмежень, не буду питати, але от у нього таке відчуття. Ну, якщо він розбив вам серце, то, можливо, так. Окей, а які б він хотів мати з вами відносини? Які б він хотів, цей чоловік, мати з вами відносини? Напишіть мені, з якого міста ви дивитесь, мені дуже цікаво. Башня. Він би хотів, знаєте що? Зараз, для чого? Угу. Ну, тут така дуже цікава історія.
У мене таке відчуття, ви знаєте, що тут мені навіть карти більше кажуть предісторію того, що у вас було з ним. Тому що тут кажуть, що ваші відносини рухнули якось в одну мить. В одну мить. Він навіть тоді ще й не прийняв рішення про це, що ці відносини будуть закінчені. Да? Він тут взвішував, думав, треба йому чи не треба. Але от якось воно так сталося, що в одну мить рухнули ваші відносини. І потім, коли витягнула, які б відносини він хотів зараз, він би хотів десятку чаш, він би хотів енергію гармонії. Сьогодні це було кодом дня десятка чаш. Енергію гармонії, енергію щастя, енергію задоволення він би хотів. Так, є таке. Окей, давайте так. Чи є... Тут у нього до вас кохання всполохнуло. Так. Але все ж таки він не все договорює. Хитрість, обман, маніпуляції. Хоча тут показують, що ви в однакових з ним енергіях. Але біля нього маг, майте на увазі, людина все робить за своєї вигоди. Давайте я подивлюсь тепер з точки зору Ханни код, системи моєї, який таємний код існує у його відношенні до вас. Який таємний код? Насправді він би хотів поновити з вами стосунки. Я чомусь так і подумала. Колесо фортуни. Він би хотів, він, мабуть, тому і в обмеженнях, що він не може, да, там, закрити все, вам прямо про це сказати. Може, він думає, що все це якось само собою налагодиться. Але таємний код такий, що він би хотів поновити з вами відносини, бо він пам'ятає, як це було, коли ви кохали його, він кохав вас, коли оце, да, ви були в однакових з ним енергіях. А давайте так. Що очікує вас в майбутньому? Ось так, бачите, я в штанях. <laughs> Вибачте за такий ракурс, але що очікує вас в відносинах з цим чоловіком? Ого, аркан суд. Я не знаю, чи вас це обрадує, але кажуть, що він вам по долі. Це доленосні стосунки.
Окей, а яким чином цей аркан суд проявиться в ваших з ним відносинах? Можна більш точніше, вищі сили? Ну, бачите, як точно карти кажуть, що так і повинно було бути. Бо спочатку повинно було бути розбите серце, а потім поновлення відносин. По колесу фортуни. Ось так. Я не знаю, радіти чому, цьому чи радуватись в вашому випадку. Давайте так, я візьму пораду вам від вищих сил. Та що таке? От це так купляти, розумієте, китайські ці всі заставки. Скажіть, будь ласка, вищі сили, яка порада тим, хто мене дивиться стосовно цього чоловіка? Так, десятка чаш, порада, що вам буде гармонійно з ним. Тут гармонія. Десятка чаш – це коли відносини, в яких всі задоволені, в яких є любов, в яких є щастя, в яких є я – это ти, а ти – это я. Причому тут не про те, що вони вдвох злиплися один з одним, але тут про те, що нема протиборства. Один не протистоїть іншому. Ми разом, ми команда. Тут і діти є, подивіться, і всі чаші повні, і котик лежить. Це задоволення емоційні, коли такі, знаєте, теплі стосунки, коли тепла атмосфера, коли гармонія. Мені дуже подобається цей розклад, який я вам зробила. Напишіть, чи подобається він вам. Ну, і ще раз кажу про те, що чоловік дуже розумний, майте на увазі. Чоловік все планує. А який буде його наступний крок? Ганочка не може заспокоїтись. А щось він буде в минуле буде вас повертати, шість чаш. Він буде вас повертати спогадами в минуле. Він хоче, щоб ви згадали, як в минулому було вам добре. Так, так. Ось так.
Не відпускає мене колода, але тепер дивлюсь пораду. Не пораду, пораду подивилась. Тепер дивлюсь, яке запитання було. Яка таємниця відкриється, перший варіант. Таємниця відкриється про те, що тут якась людина, вона вже вас придивилась, або ще не з'явилась, але скоро з'явиться. Тут таємниця така, що в вашому просторі з'явиться людина, яка буде вам допомагати. Або грошима, або конкретними діями. Тут не просто пораду дати, ні. Тут 6 пентаклів. Це щось матеріальне, конкретною справою або грошима конкретними. Перший варіант. Другий варіант. Яка таємниця відкриється? Вас доля веде до того, що ви будете задоволена собою, що ви таки побудуєте те життя, яке буде вас повністю задовольняти. Ви в нірвані, подивіться, у вас все так, як вам хочеться. Хтось тут навіть може до моря поїхати, так. І ще яка таємниця відкриється, третій варіант. А вас скоро доля поставить перед вибором, яким шляхом йти. Чекаю вас на свою групу Telegram. Система HANNA Код – це моя авторська система, якій вже пішов тільки другий місяць, але я й до цього робила амулети із карт Таро. І зараз я теж роблю амулетні коди із карт Таро, використовуючи енергію Таро. Єдине, що зараз у мене зовсім інший підхід до вибору енергії. Якщо раніше я вибирала енергії, які вели вас до трансформацій, і ви підвищували рівень своєї енергії за рахунок трансформацій, які проходили, то зараз амулетний код. Я вже не вибираю трансформаційні енергії, навпаки, я вибираю ті енергії, які є в коді вашої душі. Код душі – це моя, як сказати це правильно, термінологія. Код душі – це ті цінності, які розуміє ваша душа, бо вони вам були дані від народження. Чому? Для того, щоб ви ці цінності внесли в цей всесвіт, бо всесвіт і все в балансі. І коли ви йдете за кодами своєї душі, то ви автоматично попадаєте в потік. А коли ви в потоці, то всі ваші бажання автоматично здійснюються. Тож, амулетний код я роблю на будь-яку окрему сферу життя, і будь-який амулетний код, він має енергії вашої душі, плюс він має енергію, яка нейтралізує ваші тіньові коди. Зараз дуже багато інформації зразу. Тіньові коди – це, от знаєте, як таке класне порівняння в мене було, я забула це порівняння. Окей, це от як камінці на шляху. Да? Ви на велосипеді їдете і камінці лежать. От тіньові коди – це камінці. Я володію цією системою досконало, я можу вам дати інформацію про код вашої душі, причому це в печатному вигляді, можу вам про ваші тіньові коди розказати. Головне, що я можу будь-яку ситуацію, яка у вас склалася і яка ніяк не вирішується, зробити її розбор через код душі і показати вам шляхи, яким чином ця ситуація вирішується. Крім того, у вас залишається вся інформація про код вашої душі, і яка б ситуація у вас не склалася, ви зможете завжди її вирішити сама, бо контрольно-провідні коди вашої душі – це є ті доріжки, по яким вам треба йти. Більше інформації в групі Telegram.